Що робить тебе сильнішим? Подумай про це. Схвала інших людей, перегляд відео, діалоги, розмови, погляд на інших людей. Сильнішим тебе робить лише особиста думка. Коли ти дивишся на себе і кажеш: «Я це зміг, я це зробив сам». Погляд на інших може мотивувати, але лише особисті налаштування в змозі рухати тебе вперед. Коли ти сам розумієш, що насправді можеш набагато більше, ніж вважаєш. Коли ти розумієш, що те, що є, не задовільняє тебе. Коли ти розумієш, що реально можеш це змінити. Саме тому робота з мисленням така важлива. Бо початок змін завжди там, у голові. Подумай про це. Зрозумій свою силу і визначись з напрямком. І у тебе все вийде.